Шановні черкащани, за час, що минув після виборів, проведених у жовтні 2010 року, депутати Черкаської районної ради склали серйозний екзамен на зрілість, довели свою здатність працювати продуктивно, знаходити виважені шляхи вирішення питань. Розуміння, що інтереси громадян вищі за політичні амбіції, депутати навіть 31 січня цього року ми провели сесію районної ради і знайшли можливість проголосувати, майже одноголосно прийняли бюджет районної ради. Враховуючи прогнозні показники економічного і соціально-культурного розвитку району, обсяг доходів районного бюджету на 2014 рік обраховано у розмірі 265 мільйонів гривень. Очікується, що доходи районного бюджету зростуть на 17,6%. Загальна сума надходжень податку на доходи фізичних осіб в району визначена на рівні 12,3% росту. Виходячи із фінансових можливостей і ресурсів, обсяг видаткової частини районного бюджету теж визначено у сумі 265 мільйонів гривень. Тобто ми не збільшуємо видатки за рахунок того, що будемо очікувати, знати, буде в нас перевиконання доходної частини чи не буде. Ми, безумовно, будемо старатися, щоб було перевиконання, але видатки враховані у розмірі 265 мільйонів гривень. Видаткова частина загального фонду районного бюджету на 2014 рік зросте на 21,2 мільйона гривень або на 9,1%. В бюджеті району збережена соціальна спрямованість. Так, зокрема, видатки на медицину у нас зростуть майже на 3,4 мільйона гривень, на освіту майже на 8 мільйонів гривень, на соціальний захист на 1,6 мільйонів гривень, на утримання закладів культури на 1,2 мільйона і субвенції для надання пільг і субсидій населенню на 10 мільйонів гривень. Не залишається осторонь такого важливого питання і такі сфери, як фізкультура, спорт і інші галузі соціального спрямування. Збільшено видатки на закупівлю медикаментів і продуктів харчування. Разом з тим, ми плануємо залучити кошти бюджетів розвитку сільських рад, соціальних угод, спонсорські кошти для вирішення соціально значущих проблем населених пунктів району. Це добудова приміщення центральної районної лікарні, яке за вартістю десь близько 16 мільйонів гривень. Це добудова стадіону у селі Руська Поляна вартістю 1,5 мільйона гривень. Безумовно, тут фінансування буде за рахунок і обласного бюджету, і сільського, і районного бюджетів. Це реконструкція дитячого садка в селі Степанки і в селі Леське, Це добудова глядацької зали у будинку культури у селі Свидівок, ну і багато, багато інших закладів, які ми плануємо у цьому році ввести в експлуатацію. Звичайно, є ще багато проблем у нас в районі, над вирішенням яких потрібно працювати. Час вимагає, щоб ми більше аналізували свою роботу, адже життя не стоїть на місці, а разом з ним коригуються і підходи до розв'язання тих чи інших проблем, в тому числі і до бюджету району.